Напевно, ви вже неодноразово чули з медіа, від критиків, наскільки це хороше кіно. Так, сьогодні ми з вами говоримо про фільм «Памфір» і дізнаємось, чи дійсно це настільки вражаюче кіно. Сьогодні дещо незвичний огляд, тому що ми знаходимося в кінотеатрі «Жовтень». Будемо на прем'єрі фільму «Памфір» разом переглядати з режисером та командою цього фільму, почуємо деякі коментарі, і тоді вже я поділюсь своїми враженнями. А перед початком цього огляду хочу привернути хвилинку вашої уваги до нового збору. Прошу вас задонатити на рації для 25-ї десантної штурмової бригади. Неймовірні Поліна Іксанова та Христина Джигора збирають на 6 рацій та 12 акумуляторів для них, щоб в захисників була якісна комунікація. Зв'язок на фронті – це життя наших і ще ефективніше нищення ворога. Запитів дуже багато, тому потрібен донат кожного. Сьогодні ми ходимо в кіно, дивимося, обговорюємо його завдяки нашим захисникам. Сьогодні ми працюємо завдяки ним і пам'ятаємо, якою ціною це все дається. Тому прошу вас, долучайтесь до збору. Кожен новий випуск – це новий збір. Тому, якщо ви любите говорити про кіно, давайте швиденько закривати цей збір.
Чуєш, тато, а що значить Памфір?
Фільм розповість нам історію чоловіка на ім'я Леонід, якого в селі кличуть всі Памфіром. Він приїхав з заробітків додому для того, щоб провести 2 тижні зі своїм сином. І, по суті, все розпочинається як звичайна сімейна історія, де одразу ми знайомимося із сім'єю Памфіра, дізнаємось про його мотивацію, і з перших сцен, в принципі, нас знайомлять з основними дієвими особами. Я хочу розібрати цей фільм по складовим. Чому це настільки особливе кіно? В першу чергу, це його мультижанровість. «Памфір» – це український вестерн, що вдало поєднує в собі декілька жанрів, а саме драму, комедію, причому чорну комедію, кримінал, елементи, я б сказав, такого містики. І все це ідеально балансує в одному фільмі. І доволі зрозуміло кожному. Наприклад, той же чорний гумор, ці жарти зрозуміє будь-який глядач. Буковинський колорит, ці ж традиції, та ж маланка – це все є лише красивою обгорткою, а суха історія буде зрозуміла будь-якому глядачеві. Переглядаючи «Памфір», я згадав стрічку Арі Астера «Сонцестояння», де історія розгорталась у Швеції навколо культів, навколо обрядів. Проте, переглядаючи це кіно, тобі не обов'язково бути скандинавом, щоб це все зрозуміти. Фільм пояснює і зображає, і навпаки знайомить глядача з цією культурою. В сухому залишку ми маємо історію образи і помсти, злочину і кари, і це ж саме відбувається і в «Памфірі». До того ж, маланка є тут більше символізмом, аніж впливає на сюжет. А сценарій, до речі, це друга складова.
В першу чергу варто відмітити діалоги, які настільки живі, а те, що окремо кидається в очі, це те, що герої в нас розмовляють на діалекті. При перегляді стрічки в нас з'являються навіть титри для того, щоб зрозуміти мову. Скажу про себе, що приблизно через 30 хвилин перегляду фільму я вже настільки поринув в саму атмосферу, у весь цей вирій подій, що доволі добре розумів все, що вони говорять, і без титрів. Але не одними діалогами сценарій хороший, оскільки він побудований доволі грамотно, і якщо розкласти його, то ми маємо багатогранну, багатошарову історію з добре прописаними персонажами, в першу чергу цікавими героями, сюжетними поворотами, і він як хороше вино, що розкривається поступово. З розвитком подій ми все більше дізнаємось деталей про життя села, про кримінальну структуру і наскільки це все переплітається, про життя самого Памфіра. Це саме той герой, якого часто не вистачає в нашому кінематографі та й в принципі в хороших фільмах. Це герой, який поєднує в собі брутальність і ніжність водночас, який сильний не тільки фізично, а й духовно, оскільки живе за принципами і намагається творити лише хороші речі, тримати своє слово і знати силу цього слова. Після перегляду фільму один з глядачів із залу при бесіді з режисером сказав про те, що ця картина, що ось багато хто коментує, що ця картина, в принципі, схожа з тінями забутих предків, або як мінімум автор надихався цією картиною, і сам режисер різко негативно відхрестився від цього, з чим я, в принципі, повністю згоден. Як на мене, ця стрічка більше схожа за стилем, за атмосферою, стрічками Сходу, де ми маємо звичайні історії людей. Проте через ці історії добре показується культура, побут населення, різношерстність населення. Так і тут, по суті, ми маємо основну історію, а все, що оточує героя, це створено лише для кращого розуміння середовища, в якому живе і цей герой, і взагалі події будуть відбуватися. Також цей фільм схожий мені візуально з корейським кіном, і це наступна складова, яка неймовірно сподобалась мені. Оператором-постановником даної історії виступив Микита Кузьменко, і ви з ним знайомі, оскільки він постійно працює з Таню Муіньо, знімає кліпи для Монатіка, знімає для світових зірок, таких як The Weeknd. І візуальна складова – це найперше, що зустрічає нас в цьому фільмі і тримає до останньої сцени. І рішення знімати сцену одним кадром я вважаю неймовірним, оскільки так стираються певні кордони між героями і глядачем, і створюється відчуття того, що ми являємося свідками цих подій. Навіть більше, ми учасники цих подій. І незважаючи на те, що це все знімалося одним кадром, це виглядає Візуально стильно та естетично. Наскільки круто команда попрацювала із кольорами, і тут потрібна їм окрема увага. Наприклад, перша сцена відкриття – це буде єдина сцена, яка повністю буде в теплих кольорах, причому таких приємно таких осінніх кольорах. І вона є єдиною такою позитивною сценою цього фільму. Далі, коли ми будемо опинятися в сімейному колі, картинка буде в низькому ключі і насичено тепла, тим самим добиваючись цього сімейного затишку. Як тільки стається пожежа і наш головний герой має вв'язатись в кримінал, картинка одразу стає холодною. І, по суті, весь фільм далі відіграє в нас лише в холодних тонах. Синій та зелений – це ті кольори, які будуть переважати весь фільм. Створювати цю гнітючу атмосферу, і глядач буде буквально відчувати, наскільки небезпека поруч. Режисер розповідав, що вони створювали цілі ескізи, цілу палітру, де розбирали по кольорам, як що має бути в цій сцені, чому так має бути, а перехідним кольором серед усіх сцен мав бути червоний. І це дуже круто працює з глядачем і візуально виглядає просто неймовірно. Ці кадри буквально хочеться зберігати собі в стілах, переглядати їх, створити собі як референси. Наступна складова, яка мені дуже сподобалась в цьому фільмі, це те, що порушується багато проблем. Найголовніша проблематика тут відносин батька і сина. І нам часто згадують батька Памфіра самого, показують його, проте він практично не приймає участі в самих дійствах, а лише про нього говорять. І це є таким хорошим зображенням різних поколінь, оскільки Памфір – це результат виховання його батька. І як нам згадується в самому фільмі, що Памфір неграмотний, він сам про себе каже, що він не має ніякого таланту, а лише працювати своїми руками. В той же час ми маємо абсолютно протилежні стосунки Памфіра і його сина, оскільки вони теплі, вони на взаєморозумінні. Памфір сам після пожежі каже: хіба я тебе колись бив, коли син злякався і попросив тільки не бий мене. Він хоче вкласти в свого сина зовсім інші цінності, наділити його іншими якостями. Ми маємо розуміти, що це конфлікт поколінь і конфлікт цього виховання. Наступне питання, яке піднімається у фільмі, це питання віри, оскільки в одному такому маленькому селі в нас, по суті, є три божества. Перше – це Бог християнський, другий Бог – це язичницький, і третій Бог – це фізичний Бог. І зараз я говорю про Морду, оскільки так його характеризували інші герої.
Не ставай проти морди. Не лізь, він тут Бог.
Хоча його можна віднести, звісно, до диявола, він також є певним божеством, божком в такому маленькому селі. Божком, який все от вирішує, який все контролює, все бачить, все знає. І питання віри тут піднімається постійно, і, як на мене, найкращою і найзрозумілішою позицією є позиція самого Памфіра – просто жити по совісті. Така проста істина, проте, по суті, найкраще розкриває суть будь-якого віросповідання, оскільки не важливо, в що ти віриш, важливо, яка ти людина.
Важливо жити просто по совісті, по певним людським нормам, бути, коротше, нормальним. Наступна складова, яка мені дуже до вподоби в цьому фільмі, це кримінальний світ, те, як він побудований. Я обожнюю такі фільми, як «Хрещений батько», «Джон Вік», і їх основою є це грамотно побудований кримінальний світ. Те ж саме ми зустрічаємо в «Памфірі». І причому це доведено до максимального реалізму. Тобто це буквально історії, які відбуваються і відбувались з нами. Вся ця система контрабанди, хто її контролює, як це все передати, механізми, всі ці переплетіння, це все виглядає дуже круто, і ти розумієш, що це дійсно існує, або ж як мінімум може існувати. Це все відбувається на наших теренах, на наших землях, і, певно, відкрило очі мені на якісь нові речі, про які я навіть ніколи раніше й не думав. Наступна складова цього фільму – це увага до деталей. Звісно, в першу чергу можна говорити про ті маски, про костюми, як деталі, на які варто звертати увагу. Проте я зараз хочу рухатись трошки в іншому напрямку, а саме звернути увагу на деталі побуту, які максимально знайомлять нас із самим героєм, наприклад, хатина, в якій він живе, телефон, яким він користується. Саме в побутових моментах з'являється певний інтим, причому він відображається як і на екрані, і по особистим відчуттям, що ми знаходимося в якомусь місці потаємному. Це про щось трошки огидне, трошки ірраціональне, але таке нормальне. Деталі одягу, що носить як і головний герой, так і оточуючі герої, деталі домівок, що знаходяться по фону. Це доведено до такого реалізму, що ти віриш буквально всьому, що відбувається на екрані, і в комбінації з камерою це створює певну атмосферу того, що зараз ми знаходимося тут і зараз разом із героями, і це все відчуваємо. І повертаючись, звісно, до костюмів, виглядали вони розкішно, а головне, вони виглядали так, як це може зробити звичайна людина, так, як можемо робити це ми з вами, приїхавши на Буковину, і нехай нам покажуть якісь техніки, і ми створимо собі маску і будемо учасниками цього фестивалю. Проте маски, на які акцентується так увага, це не лише як символ святкування, вона має і метафоричне значення. І тут зараз буде невеличкий спойлер. Хочу поговорити з вами про останню сцену, коли син Памфіра виходить назовні, піднімає руки, і, здавалось би, в нас відкритий повністю фінал, проте глядач бачить сцену, дивлячись в очі звіру, дивлячись дияволу, що створює певний післясмак того, що син все-таки опиняється в цьому криміналі. Режисер зізнається, що він надихався японським фільмом «Онібаба», в основі якого лежить буддийська легенда про те, що жінка одягала маску демона і так часто її одягала, що буквально зросла з цією маскою і стала сама демоном. Так от, коли син так часто акцентує увагу на цій масці, вона має метафоричне значення, і в фіналі, коли він стоїть в цій масці і вона буквально дивиться на глядача, ми розуміємо, що він став тим же демоном. Оце так.
Тобто у нас все-таки не відкритий фінал, а так на подумати. Загалом це фільм, який має дуже багато деталей, а найголовніше, що кожен глядач бачить там щось своє. І я впевнений, що з кожним новим переглядом і я для себе щось буду відкривати нове. Цей фільм, який залишає післясмак і не відпускає тебе ще певний час. Так, звісно, цей фільм має свої мінуси. І для себе я, наприклад, такі побачив, як слабенька хореографія бійки, хоч вона й була доведена до реалізму, проте поставлена, ну, так собі. І ще є ряд декілька питань, проте на них взагалі не хочеться акцентувати увагу. Хочеться, щоб наш глядач ходив на таке кіно, підтримував, оскільки це новий крок для нашого кінематографу. Багато хто акцентує увагу, що це найкращий фільм за часів незалежності, з чим я також не згоден, оскільки в нас є ряд хороших стрічок, таких як, наприклад, «Плем'я», яке має свої плюси і переваги над даною стрічкою. Проте дійсно це якийсь певний новий ковток, східця до нашого розвитку кінематографу. Це певний новий рівень, коли візуал поєднується з хорошим сценарієм, коли на Заході це норма, то для нас це тільки ось перші такі кроки. Це кіно, яке максимально сьогодні на часі, як каже сам режисер, що частина людей, які були задіяні в зйомках, сьогодні знаходяться на фронті, і, на жаль, головний піротехнік загинув. Такі слова різко повертають тебе в реальність, ту реальність, в якій ми платимо страшну ціну за шанс знімати щось своє, показувати щось своє, де й, в принципі, просто насолодитись нашим продуктом, фільмом. Тому я закликаю вас максимально підтримувати українське, підтримати цей фільм, та й не лише цей фільм, підтримувати, донатити на нашу армію, волонтерам, тому що сьогодні ми боремося за право нашого існування, існування української культури, мови, взагалі всього українського, і в цій боротьбі важлива сила кожного.